Попри часті відключення електроенергії в умовах блекауту, навчальні заклади Луцької громади продовжують працювати в звичному режимі. Втім, очільник департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар зазначив, графік навчання в деяких школах довелось підкоригувати, бо ж комфорт учнів має бути в пріоритеті.
Перед тим, як е, які, якусь форму роботи обирати, радимося з керівниками закладів освіти. Ну і, власне, вирішуємо таким чином, що реагуємо оперативно на ті такі наші виклики, але так скажу, що в світлий день повноцінний формат роботи закладу освіти забезпечений, що заклад загальної середньої освіти, то то школа, чи то заклад дошкільної, чи позашкільної освіти. Ну, а вже, власне, в період блекауту зрозуміло, що реагуємо на ці виклики відповідно до того, до тих викликів, які є. Тобто є аварійне виключення, зрозуміло, що в нас є можливість згідно законодавства і скорочувати тривалість, тривалість другої зміни. Ось, ну, головне те, що в кожного дня діти е, накормлені, тому що розумієте, що приготування харчів, так, обідів і сніданків відбувається на електроплитах. І ми з цим справляємося, якщо є така необхідність, відповідно, є чергові заклади освіти поряд, які мають електрику, наприклад, відповідно, має можливість перекрити це питання закладам освіти поряд. Тобто ситуація виходимо, режим звичайний.